Отже, наш гість в студії, голова комітету зі співпраці з Україною. Бізнес-центр Клаб Анже Шмігель. Анжею вітаю Щиро. Вітаю, як голова комітету з питань співпраці, співпраці, з, Україною, співпраці з Україною, ти неодноразово аналізував економічні відносини, відносини між нашими країнами. Як ти оцінюєш стан польсько-української співпраці в 2025 році? І чи вона вже вийшла за межі суто воєнної підтримки? Логіка воєнної підтримки в цих відносинах вже давно перестала бути визначальною можна сказати, що вже приблизно два роки польська економіка значною мірою тримається на українцях, і мало хто це усвідомлює. Польське суспільство цього не розуміє, але насправді, вплив України і українців, передусім українських трудових мігрантів, а меншою мірою також і капіталу, є просто величезний. Гігантичне, і, і потенційна втрата цього, цього впливу того, цієї того, робочої була сили була б. б... Катастрофою катакатастрофою руйнівною, якщо говорити про наслідки, достатньо сказати, що економічне зростання Польщі у 2023-2024 роках становило близько 2,9%. А внесок українців у ВВП за 2024 рік, тобто за останній повністю досліджений рік, приблизно 2,7%. Іншими словами, майже все економічне зростання, яке ми зафіксували, фактично дорівнює внеску України. Інців у польську економіку, як достукатися до скептиків, до тих, хто взагалі цього не чує? Я говорила з експертами з України. Вони кажуть, що можна так і не дочекатися моменту, коли люди зрозуміють, що їм загрожує, коли вони справді почують те, що їм говорять, для цього використовують спеціальні психологічні формули, певні формулювання. А скажи, як сьогодні ти б відповів? На запитання, що зробити, щоб люди це почули. Я передусім боюся, що люди це зрозуміють уже тоді, коли буде запізно, коли вже нічого не можна буде вдіяти. Звісно, моя роль і роль свідомих поляків це пояснювати суспільству і показувати наскільки важливими для нас є Україна і Українці у багатьох вимірах. Але на жаль, ми є об'єктом системних атак, гібридних атак, і тут ідеться вже не лише про звичайні суспільні настрої чи їх формування, просто по людськи, соціально Комусь не подобається, що раптом стало багато українців. Комусь це починає заважати, що, чесно кажучи, абсурд. Це але це такі прості людські чинники, втома, роздратування і так далі. і так далі. Натомість. Головне, це потужний системний вплив. І ніхто хто і цікавиться ніх темою, не має сумнівів, що це вплив це зі, зі сходу. Сходу Алгоритмічний вплив, вплив через інструменти, якими сьогодні формують е, громадську думку і суспільні настрої, соціальні мережі, TikTok, інстаграм та інші подібні платформи. і що найгірше, польський політичний клас. Тут я. Маю на увазі, радше і праву і вибачу сторону вибачу не нинішню владу, а опозиційну правицю, вибачу яка вибачу намагається вибачу на цьому будувати вибачу свій вибачу політичний капітал. І, і, і для і них немає значення, не значення що це означає для ці Польщі. Їм для, для них значення, важливо лише те, що на негативному ставленні на до, до українців, українців, вибачу українців вибачу, можна отримати кілька відсотків підтримки і повернутися до влади. І це при тому, що саме українцям попередня влада завдячує тим, що не сталося економічного колапсу, бо саме українці врятували нашу економіку дві 2020 року, це був колосальний буст для польської економіки, і що, цікаво, і що цікаво, і варто особливо підкреслити внесок українців в економічне зростання Польщі та її добробут був прямо пропорційний тому, як вони так би мовити, інтегрувалися. Так інтегрувалися, закріплювалися тут, отримували допомогу, підтримку і так далі. Коли українці відчули себе тут добре, безпечно, коли побачили, що коли вони вкладатимуть у цю країну серце, то до них ставитимуть. Це так само, як до поляків, тоді ефект став іншим. Якщо 2023-го їхній внесок у зростання економіки оцінювали до 1,1%, то вже роком пізніше, коли вони справді тут облаштувалися, це були ще плюс два відсоткові пункти. Тобто ефект величезний. А тепер вони потроху починають дивитися на вихід, Принаймні, дехто з того, що я бачу і чую. Як ти думаєш, чи ці настрої вже призводять до того, що звичайні люди не підприємці повертаються в. Україна, щоб особисто мене були або їдуть далі. А що зараз відбувається з бізнесом? Так, коли ми говоримо про економіку, то вплив людей людського потенціалу на економіку, а це насамперед людський потенціал, я вважаю, що масове повернення в Україну наразі ще не спостерігається. Але якщо як ти кажеш, це вже починається, то можна бути впевненим, коли повернення стане безпечним, це може набрати масового характеру. Поки що частіше йдеться про вибір, польща чи далі, німеччина або інші країни. Багато хто обирає Польщу, бо тут зручніше, ближче і так далі. Але зовсім не факт, що так буде і надалі. Тому парадигмат на для мене і знаєш, мене лякає, як багато поляків дозволяють собі негативно висловлюватися про українців, ніби їх взагалі не існує. Ніби вони не А якщо українці поруч стоять поруч з тобою, чуються, живуть у цій країні, їдять в ресторанах, працюють, платять податки, а ти ставишся до них так, ніби вони не суб'єкти ніби їх просто немає. А людину, що вони це чують, чують ці фрази, їх забагато, занадто багато українською. Якщо в них з'явиться можливість, і вони бачитимуть таке ставлення суспільства. Вони скажуть, як ні то, ні, то ні, і тоді ми побачимо наслідки. Саме тому наше завдання донести до людей усвідомлення того, що незалежно від усього, навіть від моральних аргументів, яка величезна це буде катастрофа, яка насправді катастрофа, і ми завдячуємо українцям більше ніж українці нам, і мова не лише про те, що вони захищають нас від. Yeah. Але, Але тому, і про це теж звісно і про це, це також. Може, Просто що, багатьом що, здається, що, що це єдина причина, а це не це так. Ми отримуємо величезні економічні, економічні, економічні вигоди. Сальдо в, в польському бюджеті між, між, між соціальною допомогою для українців і тим, що, що в вони в, реально приносять в бюджет, значно, значно позитивніше ніж більшість собі уявляє. У нас в програмі був директор ЗУС, і ми наводили конкретні гігантські цифри. Які про це свідчать одинадцять з половиною мільярдів надходжень проти 2,8 мільярда виплат. Тобто будь-хто розсудливий, може знайти ці дані, але на жаль, багатьом вони просто не цікаві, і це сумно. Наша робота, як то кажуть, говорити і триматися правди та реальності. боротися за українців і боротися за те, щоб було добре, щоб не допустити кризи. Я хочу запитати тебе про твої цьогорічні публікації. де ти описуєш... Можливі, можливі, можливі сценарії, сценарії розвитку України Україну та вплив на, на польську економіку польську, в 2026-2027. З тих сценаріїв, про які ти говорив, які сьогодні мовілося, здається тобі найбільш імовірним? правдоподобне саме в цьому і проблема це дуже важко передбачити, бо ми маємо справу з такими собі геополітичними американськими гірками. з тим, що відбувається в сполучених штатах, що робить адміністрація Дональда Трампа і як усе це розгортатиметься далі. Всі все бачать, який там вітер. Це очевидно, тут навіть не треба багато коментувати. Ми переходимо від розмов про можливі поставки Україні томагавків і покращення ситуації на фронті до фактичного примусу українців до капітуляції. Тож все залежить саме від цього. Але я хочу сказати одне, і дуже важливо, щоб поляки теж це собі усвідомили, бо нас самих. Лякають тим самим алгоритмом німеччиною, німеччиною з якою ми багато років разом в Європейському Союзі, який польща дуже багато завдячує. і зараз це чітко видно наскільки важливими в усій цій геополітичній розкладці є Німеччина та Європа загалом. Якщо говорити відверто, польщі в цій геополітичній комбінації фактично немає. Попри величезну допомогу сьогодні українці вже не чують з Польщі такого голосу, як ще зовсім недавно. і це між іншим нас причин, Польські чому далі, відбуваються то, певні повісті, зустрічі то, без участі Польщі. Про це теж мабуть треба мабуть говорити. То, прямо це певно результат мабуть кількох мабуть. чинників. По перше, і це треба сказати в голос. Ми не настільки впливові, як нам здається. Ми так само підпадаємо під цей зовнішній диктат, як і Україна. може слово підпадаємо не зовсім точно, але рівень цієї залежності дуже великий. Ми не є гравцем, ми не є глобальним гравцем. Ми не виробляємо літаків, ми не виробляємо такого озброєння, яке дозволило б нам самостійно себе захистити. себе. Ми залежні від Європи. Це по-перше, а по-друге, світ бачить, що відбувається в Польщі, бачить цей внутрішній розкол, бачить вплив адміністрації Трампа на нашого президента. Вже відкрито говорять про те, що європейський союз дедалі частіше сприймається як перешкода, а не. Союзники, ми всі це бачимо. Європейці ж зі свого боку дедалі більше сприймають президентський табір і правий бік як відцентрову силу. А такі сили складно запрошувати до серйозних розмов, коли вони по іншому дивляться на базові фундаментальні питання. Саме про це я й кажу, і це справді варто сьогодні підкреслювати. Анжею бізнес-центр клаб створює спільні дорадчі команди ініціює проєкти з українськими партнерами. Якщо підбивати підсумки 2025 року, які з цих дій можна назвати реальними мостами між двома бізнес-середовищами? Я ще і був не лише учасником, а й ініціатором створення цієї команди при бізнес-центр клаб, бо вважаю, що з морального. Політичного, людського і економічного погляду це має найбільший можливий сенс. Польща була сильною і незалежною лише тоді, коли Україна була на її боці, і Україна є умовою нашої незалежності, коли ми втрачали Україну. А ще гірше, коли Україна опинялася на боці Росії, ми були приречені. сказані Я це розумію. Я знаю історію, я знаю логіку дій Росії. Багатьом політикам здається, що з Росією можливе якесь порозуміння для мене ні, бо їхні цілі фундаментально відрізняються від наших, і вони просто їх реалізують. Вірять у це лише ті, хто дуже хоче вірити, або ті, хто абсолютно не розуміє Росію, і з урахуванням цього. Я дійшов висновку. Кожен хто реально розуміє ситуацію, має працювати над розвитком відносин з Україною з Україною Бо якщо Польща має бути безпечною, незалежною і суверенною, то такою ж має бути й Україна. А щоб до цього прийти Україну треба підтримувати і не лише політично, а й через економічні зв'язки, через створення таких відносин, які працюватимуть на майбутнє, було створено команду, і вона працює дуже активно. Завдяки цій роботі я також побачив наскільки багато робить польський уряд, нинішня влада та державні інституції для того, щоб посилювати співпрацю. підтримувати інтеграцію і заохочувати польський бізнес заходити в Україну. Величезну роботу робить професор Павел Коваль як уповноважений польського уряду з питань відновлення України. Це не завжди помітна робота, але дуже конкретна. пов'язана з просуванням польського бізнесу і підтримкою підприємців, які хочуть працювати в Україні. до на і прикладом цього став, мабуть, найбільший в історії України бізнес візит до Києва. у червні цього року там були представники великих компаній, як державних, так і приватних. А також політичні діячі. Мета була одна: посилити співпрацю і заохотити бізнес до співпраці у той момент, коли інші делегації скасовували свої поїздки, професор Коваль зібрав усіх і сказав: Ми їдемо, поляки не здаються. Ми хочемо співпрацювати, хочемо розвиватися, і сама рада справді співпраці з Україною під керівництвом професора Коваля робить величезну таку органічну роботу зі зведенням мостів між польськими та українськими підприємцями. Кімша Чембірцамі так Пайх, весь цей тім Поланд Пайг БГК Куке, ПФР Ка агенція інвестицій торгівлі польсько-українська господарська палата МСППУ. МСППУ. Так, МСППУ. Є багато гравців, які весь час тримають руку на пульсі. І, і, і що дуже важливо, сьогодні є надзвичайно багато доступних інструментів, які дозволяють безпечно у фінансовому сенсі інвестувати в Україну. вкладатися в розвиток бізнесу в Україні. Маємо страхування від КУКЕ, яке працює навіть попри війну. Це справжній феномен. Окрім цього, є ще здається двоє приватних страховиків, але саме Куке має найкращі інструменти. до цього додається фінансова підтримка від ПФР і від БГК і безпосередньо державні кошти. наприклад, у нас наприклад був у гостях директор Марчін Хрущель, який розповідав про ці доступні ресурси, і вони по суті під рукою. Наше завдання пояснювати підприємцям, що ці гроші існують, що можна інвестувати з. З невеликим власним внеском або з дуже низькими відсотками щось хорошими страхуванням Ризик, звісно, завжди є. Але саме такі ситуації означають, що зараз ризико певні людське можна зайти на добрих умовах і між іншим добре заробити добре і. І заробіч тим більше, що багато польських компаній взагалі не виходили з України, і інвестували навіть під час війни. Саме так і прибутки значно більше ніж до війни, бо більший ризик це більший дохід. Саме так у нас була директорка Сильвія Красунь, виконавча директорка групи Імпел у Польщі. Вони сказали, прямо ми залишилися в Україні, працюємо, і навіть отримуємо прибуток, і дуже непоганий. Звісно, я хочу ще на хвилинку повернутись до того, що ти казав з бізнесом. Взагалом усе більш-менш нормально з того, що я теж бачу, чую, аналізую сама буваю в багатьох місцях. Є повне усвідомлення ситуації. Держава багато робить, і ти це підтверджуєш як представник бізнесу. Тобто, тут, наче, все гаразд. А скажи, будь ласка, на твою думку, що може знизити суспільну напругу, посилити довіру між країнами, між народами, щоб ми не сварилися і, не дай Боже, не дійшли до конфлікту. Які конкретні кроки варто зробити вже зараз? по перше, існує. Таке явище як підпорогова маніпуляція до людей навмисно доносять емоційні повідомлення. щоб формувати антиукраїнські настрої Москва, Москва робить це бо, свідомо, бо польсько-український союз український, їм абсолютно невигідний. А наші а наші нерозумні політики, політики намагаються на цьому на заробити політичні дивіденди. Якщо ж ми хочемо ми цьому протидіяти, втратити, діяти, то маємо діяти теж системно. І, це, узагальнюючи тобто, ціла ми інституціоналізована індустрія, вплив з московських центрів на суспільства. Оджаливання на сполеченство, а ми сашми є дослідження за три місяці зафіксовано 97 сім тисяч профінансованих антиукраїнських дописів. Просто неможливо уявити ці масштаби. Ліба для саме тому ми можемо і будемо боротися. І я, і такі люди, як я, за Україну, за українців, за історичну правду і за правду про те, що Україна означає для нас також в економічному сенсі а якщо не буде інституційної відповіді, якщо не з'явиться якийсь спеціальний орган або інститут для боротьби з дезінформацією і з гібридною війною, то не зупинимо. Тому це обов'язково повинно з'явитися. дуже сильний і важливий заклик. Про це треба говорити в голос. А тепер хочу запитати. В у 2025 році дедалі більше польських компаній, які ти казав, починають розглядати український ринок як елемент своєї довгострокової стратегії. навколо тебе багато бізнесів. Які галузі сьогодні найбільше вистрілюють? енергетика, будівництво, логістика, технології що зараз має найбільш динамічний розвиток, якщо говорити про польські компанії в Україні в принципі, майже всі галузі так сприймаються. Візьмімо, хоча б приклад зі Львова. Місяць або півтора тому, якщо я правильно пам'ятаю, туди приїхало близько 70 польських будівельних компаній. Щоб Прохав, говорити про співпрацю та реалізацію інвестицій інвестицій. Але щоб картина не була, була надто оптимістичною, треба сказати поведу, і про проблеми. Передусім, поведу, і про, і поведу, і про є, це кажуть самі бізнесмени, язна, які вже Україні, працюють в Україні. Україні Там не все так просто. Україну Три треба знати, Україну треба розуміти. Потрібні власні контакти, власні зв'язки. Треба вжитися. І це, це перше, з чим підприємці, тим, підприємці мають змиритися, підприємці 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 і підприємці підприємці, підприємці що мають усвідомити. Саме тому роль бізнес-центр клабі моя особиста, особиста інтегрувати в Польщі український в Україні, бізнес, який сюди приходить, щоб ці контакти і відносини потім дали результат у зворотному напрямку. в Друга проблема це тендери, які проходять через певну платформу. польські підприємці, на жаль, рідко їх виграють. Якщо взагалі виграють, часто виграють турецькі або українські, українські компанії, тож усе не так просто. Не зрозуміло, чому не зрозуміло чому, але є цікаві концепції. Я не знаю наскільки можу розкривати деталі з різних зустрічей і нарад. Загальна ідея така, щоб нагляд за інвестиціями, які фінансуються, наприклад, за польські, європейські чи міжнародні кошти, здійснювала не українська сторона, а той, хто ці гроші надає, До речі. Чи самі українці про це просять і це було б чудовим рішенням? Але з іншого боку, не варто дивуватися, що українці самі стартують, що вони хочуть. Навіть на тих зустрічах у Києві українські міністри говорили: запрошуємо, хочемо, будуємо ці відносини. Будуємо те реації нато, але було б дуже добре, якби це відбувалося, наприклад, у форматі консорціумів, щоб заробляли і поляки, і українці, щоб це були спільні проекти, і саме це, на мою думку, ключове будувати польсько-українські бізнес-відносини і робити це вже тут у Польщі. Інтерес справді потужний. Проблема в тому, щоб переконати, що це можна зробити безпечно, що це взагалі можливо і що це можна зробити дуже вигідно. Бо для цього є інструменти. Вони існують, коли підприємці знатимуть, які інструменти доступні, скільки можна отримати. Безповоротних і поворотних коштів, як усе це застрахувати, я вірю, що цей процес рушить вперед. Які на твою думку найважливіші уроки польща винесла за співпраці з Україною останнім часом, і які з них можуть стати фундаментом спільного успіху в наступні роки? Як влучно сказав один мій колега? Ми історично послідовні у браку доброї міжнародної політики, в браку доброї політики та в невмінні будувати. Ти союзи, тому я вважаю, що ми маємо дуже серйозно замислитися, в якому напрямку рухаємося. Де наша реальна небезпека? Звідки вона походить? і Що ми робимо, щоб їй протидіяти? На щастя, зараз ситуація краща в тому сенсі, що подібну загрозу починає відчувати дедалі більша частина Європи. вони це бачать, загрозу відчуває Скандинавія і так далі, і так далі. Отже, є ця жиється для побудови базового союзу. Європа повільно прокидається. Поволі трохи буджі більше того, українці постійно повторюють, що самі були наївними, що не вірили експертам щодо того, що станеться. А коли нам прогнозують, що може статися завтра, ми знову поводимося так само. Кажемо, що нам не хочеться в це вірити. Люди люди не хочуть це вірити. Це найгірше. Люди не хочуть вірити в правду. Вони хочуть вірити в те, що знімає внутрішній психологічний дисонанс. Як коли Путін, який за весь час не сказав жодного слова правди про свої наміри, окрім того, що хоче відновити СРСР, каже: Я не хочу нападати на Європу. Люди радіють, о фантастично він не хоче нас атакувати. Він же так сказав. Це неймовірно. Треба отямитися і діяти активно, виходячи з державного інтересу, а наш державний інтерес з Україною зі скандинавськими країнами і з Європою. Тому я скажу одну річ: якщо мене зараз слухають українці, слухають. Без сумніву, що найменше мільйони. Я дуже радий. Слухайте, дорогі українці. Я від свого імені, від імені поляків, від імені людей, які мислять так, як ми щиро дякую вам за те, що ви зробили для Європи, за те, що ви зробили для Польщі, і що ви робите для Польщі. У вас немає жодної причини нам дякувати, бо з точки зору стратегічної оборони від спільного ворога з точки зору економіки баланс всюди позитивний саме для нас. Тому мені соромно, коли я чую, як президент е, Зеленський приїжджає кудись і змушений дякувати всім за все. Ні, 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 це ми дякуємо українцям. Це ми маємо дякувати Україні. Просто потрібно донести людям, що нам є за що вам дякувати. Дуже тобі дякую, дякую. від імені всіх, і не, всіх, українців, і не лише українців, власне, а також поляків і, поляків і свята, людей з усього світу. Бо нам дуже потрібні саме такі чіткі, чесні і, і світлі нам голоси. Нам і ми не постійнимо. зупинимося. Ми, ми будемо завжди будемо боротися за добро, добро і, і за польсько-українську співпрацю. І, і так буде, так буде добре, саме так. Дякую. Ми почали 2026-й в етері з головної для нас теми: як забезпечити перемогу України, робити прогнози у світі повному невизначеності складно, чи вдасться зупинити Росію у найближчий час, чи готова Європа до її агресії, чи зможуть європейські партнери об'єднатися та збільшити фінансову підтримку для України? Зрештою, до чого готуватися українському бізнесу та партнерам, які підтримують Україну. Запитань нині більше ніж відповідей, але ми їх шукаємо у нашій програмі з провідними експертами різних галузей України та Польщі. Тому дивіться нас на слава Тіві. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить.